Послухайте уважно. Зараз ви прослухаєте текст, в якому йдеться про необхідність своєчасно відвідувати лікаря. Ви прослухаєте його один раз, а потім матимете змогу, змогу ознайомитись з питаннями. Потім ви прослухаєте його другий раз і матимете певний час для того, щоб відповісти на ці питання. Після цього я озвучу вам з коментарями. Будь ласка, слухаємо текст. Le dentiste. Alors, Pauline, quel problème as-tu? Pauline. J'ai mal à la dent. Le dentiste. On va voir. Voir. Mais d'abord, dis-moi combien de fois par jour tu te brosses tes dents? Pauline. Une fois. Le matin. Le dentiste. Tu dois te brosser les dents deux fois par jour, le matin et le soir. Suffisamment de temps à se brosser les dents. Je t'offre un sablier pour cela. Pauline. Merci, monsieur. Le dentiste. Il faut se rincer bien la bouche après chaque repas. Pauline. D'accord, monsieur. Зараз, будь ласка, прочитайте питання до тексту.
Я вважаю, що ви мали достатньо часу для того, щоб ознайомитись з питаннями, а зараз, будь ласка, прослухайте цей текст другий раз. Le dentiste. Alors, Pauline, quel problème, quel problème as-tu? Pauline. J'ai mal à la dent. Le dentiste. On va voir. Mais d'abord, dis-moi combien de fois par jour tu te brosses tes dents. Pauline. Une fois. Le matin. Le dentiste. Tu dois te brosser les dents deux fois par jour. Le matin et le soir. Il faut passer suffisamment de temps à se brosser les dents. Je t'offre un sablier pour cela. Pauline. Merci, monsieur. Le dentiste. Il faut se rincer bien la bouche après chaque repas. Pauline. D'accord, monsieur. А зараз ви маєте чотири хвилини для того, щоб відповісти на питання до тексту. Час пішов.
Будь ласка, ваш час вийшов, а зараз проаналізуємо відповіді на питання. Питання А. Полін, Pauline est dans le cabinet dentaire. Полін в кабінеті у дантиста. Так, це вірно, вона спілкується з дантистом. Б. La fille a mal à sa dent. У дівчини так, вона каже, що в неї болить зуб у другій фразі. С. Elle se brosse les dents deux fois par jour. Вона чистить зуби два рази на день. Ні. На питання дантиста Полін каже «Une fois le matin». Вона чистить зуби один раз на день утром, вран, вранці. Le dentiste lui offre une brosse à dents. Данти... Дантист їй дарує зубну щітку. Ні, невірно. Дантист їй дарує Піщаний годинник для того, щоб вона мала зрозуміла, скільки часу їй потрібно, на він каже «Je t'offre un sablier pour cela». Un sablier – це піщаний годинник. І останнє питання Е. Le dentiste dit qu'il faut rincer les dents après le repas. Дантист каже, що після їжі потрібно е, зволожувати свої зуби. Так, це вірна відповідь. Він каже «Il faut se rincer bien la bouche après chaque repas». Після кожної їжі потрібно зволожувати е, ротову порожнину. Сподіваюсь, ви зрозуміли відповіді на питання, чи це вірно, чи невірно. А зараз хочу, щоб ви дещо порухались, дещо відпочили. Ви маєте хвилинку на те, щоб піднятись, якщо ви на ньому знаходитесь, порухатись, і потім ми повернемось до нашої роботи. Будь ласка. Добре, а зараз ми повертаємось до нашої роботи. А зараз, будь ласка, ми з вами повторимо конструкції «il faut», «il ne faut pas», потрібно, не потрібно, «on doit», «on ne doit pas». Ви повинні, нема необхідності. Ви бачите шість, є сім речень, в які ви повинні вставити ці конструкції. На це ви будете мати чотири хвилини. Коли час вийде, ми з вами розберемо правильні відповіді. Будь ласка, час, час пішов.
Добре, час вийшов, а зараз проаналізуємо правильні відповіді. Перше. Il faut чи on, чи on doit se brosser les dents deux fois par jour, le matin et le soir, après chaque repas. Потрібно, ви повинні чистити зуби два рази на день, вранці та ввечері після їжі. Друге питання. Il faut limiter les aliments très sucrés au repas. Не потрібно, потрібно, звичайно, чи ви повинні обмежувати себе у чомусь дуже солодкому під час їжі. Третє. Il ne faut pas, on ne doit pas prendre une boisson sucrée entre les repas. Не потрібно, ви не повинні пити щось дуже солодке між прийомами їжі. Четверте. Il faut, чи on doit éviter le grignotage entre les repas. Потрібно не перекусувати між основними прийомами їжі. П'яте. Il faut, чи faut, чи on doit se rincer la bouche avec de l'eau après un grignotage. Потрібно зволожувати, чи ви повинні зволожувати ротову порожнину після перекусів. Шосте. Il faut, чи on doit une paille pour les boissons sucrées. Потрібно, чи ви повинні використовувати соломинку, якщо ви п'єте солодкі напої. Il ne faut pas, on ne doit pas se brosser les dents rapidement. Не можна, не, не потрібно, ви не повинні чистити зуби швидко. А зараз, будь ласка, ваше домашнє завдання. Вправа десять. Ви повинні будете письмово відповісти на питання один п'ять. Зараз я прочитаю вам кожне питання та перекладу його. Combien de fois par jour te brosses-tu les dents? Скільки разів на день чистиш ти зуби?
Te rinces-tu les dents après chaque repas? Чи зволожуєш ти ротову порожнину після кожної їжі? Utilises-tu une paille pour prendre des boissons sucrées? Чи ти використовуєш соломинку, щоб пити солодкі напої? Manges-tu beaucoup de sucreries? Чи ти їси багато солодощів? As-tu souvent mal à la dent? Чи часто в тебе болять зуби? Тож, ваше домашнє завдання – письмово відповісти на ці питання.